Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати на цьому тижні. Дуже рада, що можу з вами молитися і е, читати Слово Боже. Знаєте, тенденція, яка, яка зараз є, яка виникла, е, так, знаєте, яскраво виникла під час війни, е, це я помічаю по багатьох церквах, на жаль, коли е, служителя різного рангу використовували людей в команді, і це було класно, робилося служіння, все було добре. Неважливо, це буде сімейне, це буде жіноче, це буде молодіжне, неважливо, яке служіння. Все було класно, команда працювала. І завжди в команді знаходиться той, хто буде потім замінником, да, лідера, який був, його заміняє потім послідовник, який вчився, який прикладав зусилля, який був самий найвірніший і так далі. Яка тенденція зараз? Вона і була раніше, просто, знаєте, в сучасному світі нашому сподіваєшся, що те, що було років двадцять назад або тридцять-сорок, вже сьогодні не буде, тому що ну, ніби церква зростає. Ніби церква не просто зростає, а йде в ногу з сучасністю, не в плані гріха, а в плані розвитку, да, прогресу. І е, яка картина відбувається? Це те, що чомусь в церквах незмінне. Людей використали, вірних використали, а преємственність віддали людині, яка навіть не була вхожа в команду. І люди такі, а що це? А як це? Ну отже команда. Ми розуміємо, що треба нових людей вводити, ми не проти. Але ж тут є той лідер, який тебе заміняв, який піклувався, який закривав всі дири, коли тебе не було, там, ти був в від'їзді, відрядженні, ще десь. Людина, яка робила все, щоб е, служіння процвітало. І це людина, як знаєте, на прикладі Ілія і Єлісея. Чомусь там не було такого, що вірній людині не дали. Нам показаний яскравий приклад того, що преємственність іде тільки в тому випадку, хто є вірний, хто хоче, хто вчиться, хто покладає зусилля. Розумієте? А ми бачимо, що звідкілясь вилізає людина, якої не було в команді, і якій передається служіння. І люди кажуть фрази, які просто вщент стирають те, що робила команда всі ці роки. Неважливо, скільки, хтось в десять років був, хтось двадцять років був, хтось в якійсь різній мірі, хтось сім років, хтось п'ятнадцять, це неважливо. Важливо те, що все, що робила за ці роки команда, стирається просто з пам'яті, з історії, з лиця землі. Як такий лідер може таке собі дозволяти? І знаєте, що цікаво Господь показує? Що є дуже цікавим. Тут людина вже втратила, бо вона розповідає, що бідна нещасна людина, не було команди, не було розвитку, нічого не було. Вона, ну, ця людина настільки бідна, нещасна, нема преємственності і не може здобути нового.
Чому? Тому що нова людина бачить, ти втратив те, що в тебе було. Ти витер ноги об те, що в тебе було. І ти хочеш сказати, що ти мені будеш довіряти? А як ти можеш мені, як я, як я тобі можу довіряти, коли ти попрацював з командою, послужив багато років, ти їй не довіряєш, ти на неї не покладаєшся, ти її просто вщент знищив в останні дні, місяці, які тут є в цьому році, і ти просто розумієш, що люди, а come on, чому це по всій Україні, по багатьох церквах відбувається? Чому люди дозволяють, християни, духовно зрілі? Якщо ви побачите, зараз більш-менш в служіннях лідерських позиціях стоять хто? ДВРовці, приємники. Вибачайте, це просто факт, може когось рубане, я не проти. Хтось вважає, що вони дійсно, може, більш мудрі, більш, більш розсудливі, бо вони варилися в цьому багато років. Ніхто не проти. Ніхто не проти. От ви не уявляєте. Але проблема в тому, що немає цінності команди. Немає, як у Єлісея з Ілією. Коли люди йшли в парі рядом, робили все разом, молилися разом, покладалися на Бога разом в служіннях і так далі. І щось я не бачу, щоб хтось інший отримав силу, щоб хтось інший взяв і Господь сказав, та, буде не Єлісей. Подумаєш, він вчився стільки років, подумаєш, він стільки раз підтримував, стільки разів був. Що, був? Ні, не був. І чомусь наші християни сьогодні в сучасному світі дозволяють собі це робити. Мені б хотілося, щоб ви прочитали і пригадали цю історію. Четверте царство, другий розділ. Подивіться, будь ласка, ви побачите, там на початку е, віршів йде е, якраз е, ця преємственність. Ми не бачимо, щоб хтось інший взяв. Я би хотіла сьогодні зробити свою промову, свою таку от думку для людей, які несуть будь-яку відповідальність. Якщо ви ведете малу групу, у вас точно є особа, яка постійно вам допомагає. Не нехтуйте її, зрощуйте, хай вона стане ще одним лідером. Не думайте, що ви конкуруєте і ця людина забере у вас людей. В Україні сорок мільйонів людей, на планеті мільярди людей. Вам є кому проповідувати, вам є кому казати Слово Боже, вам є кому євангелізувати. Не треба думати, що у вас хтось когось забере. Бог приготував неймовірно великий світ. Людей, які ще не знають Бога. Є кому розповідати, є кому служити. Аби тільки ви бачили і цінували свою команду, людей, які є вірні поряд з вами. Тому що інакше ви теряєте, губите те, що ви мали, за стільки років люди з вами були. І не можете придбати нове, тому що людина бачить, як ви ставитесь отут. От. Вона просто бачить. І вона бачить, що у вас немає цінності. Що ви, будучи людиною, яка доросла, духовно зріла, ви не цінуєте взагалі нічого, нікого. І тим паче Бога, який показує нам порядок дій.
Ви не ці-, ви не, ви навіть ви просто не можете елементарно зробити те, що Господь говорить. І це є поганим. Якщо ви подивитесь по церквах, подивитесь, церкви е, спустошені становляться не тому, що люди поїхали під час війни. При-, одні уїхали, інші ж приїхали, є кому проповідувати. А тому, що ви не даєте можливості бути Божій правді і Божій істині. Просто не даєте. Ви зв'язуєте руки вірним людям і потім кажете, що вони ніхто. Вам ні-, ніхто такого права не давав. Я впевнена, що Бог тому і показує, що люди, come on, ти не здобудеш приємника, якщо будеш себе так поводити. Просто не здобудеш. Треба цінувати. Давайте молитися про наших лідерів, служителів, пасторів, для того, щоб все ж таки в них був розум, і щоб вони обирали не по приємственності свого сина, свою дочку, або свого брата свата, а людину, яка була вірна по-справжньому, багато років, поряд з вами. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок. Дякую за можливість молитися за лідерів, служителів наших церков, за те, щоб ти давав їм розсудливість, ти давав їм мудрість. Ти і так даєш, я це знаю. Ти дуже піклуєшся про те, щоб церкви зростали. Допоможи, щоб своїми людськими діями не було зруйновано те, що багато років будувалося. Це для мене дуже вкрай важливо. Боже, я дуже прошу в ім'я Ісуса Христа, благослови наших пасторів, наших служителів, наших відповідальних, наших лідерів груп і всіх інших, хто несе якусь малейшу відповідальність для того, щоб ця приємственність, вона була як по Біблії, віддавалась тільки вірній людині. Не брату свату, тому що він брат сват, а реально вірній людині. Дуже прошу в ім'я Ісуса Христа. І допоможи, щоб наша Україна через нас, християн, могла примножуватись у вірі, тому що, читаючи Старий Заповіт, малих пророків, ми бачимо, чому ти гніваєшся. Ти показуєш і чітко говориш, що через гріх, який нація робить, ти готов її знищити. Допоможи, щоб наша нація не була знищена. Допоможи реально людям піднятися і взивати, кликати до тебе, каятись по-справжньому, змінювати своє життя і для того, щоб ген український він не був зруйнований. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, вам гарного дня!